Ну що, красуні, всім привіт! Я обіцяла, що саме тут я буду ділитись корисними відео, в тому числі. І, звичайно, сьогодні я хочу розкрити три корисні свої звички, які допомагають мені залишатись молодою і красивою, і зберігати точний овал обличчя, дозволяють мені робити так, щоб на чолі не утворювалися зморшки, і всі питають, чи немає в мене ботоксу. Багато дівчат навіть не вірять, що в цій зоні ботоксу в мене немає. Але це все ота проста звичка, яку я роблю кожного дня, і я вас буду, звичайно, закликати так само це робити, тому що це дуже ефективно, але дуже-дуже просто, обіцяю, вам сподобається. Отже, дівчатка, перша звичка. Більшість з вас навіть не уявляють, яке значення має положення язика в роті протягом дня. Поспостерігайте, в якому положенні знаходиться ваш язик. Якщо він там десь бовтається або внизу, це погано. У вас, як правило, провисання йде цієї другого підборіддя, і він провисає. Тобто утворюється з часом тут другого підборіддя. Змінюється прикус. І, звичайно, так само змінюється носове дихання, тому що якщо у вас язик знаходиться в правильному положенні, то носове дихання у вас іде так само правильно. Отже, дівчатка, перша звичка. Ми прикладаємо повністю весь язик до верхнього піднебіння. Закриваємо рота. І таким чином в нас язик в спокійному положенні, коли ми мовчимо. Тобто він не бовтається в роті, а саме приліплений від кореня до кінчика до піднебіння. Це спочатку, якщо у вас немає такої звички, може здаватися дуже тяжко контролювати. Але я обіцяю, буквально три дні, якщо ви будете відловлювати себе і перевіряти, де є язик в тому чи іншому моменті часу, і повертати його на піднебіння, то буквально за три-чотири дня у вас ця звичка вже ввійде в вашу власну, і потім інші положення вам будуть якось незвичні. Тому перша звичка – тримаємо язик повністю на піднебіння в спокійному положенні. Друга звичка. Дуже класно, коли, наприклад, я щось чекаю, когось чекаю, ну, треба себе чимось зайняти. Або навіть можна це робити, коли ви чимось зайняті. Вже потім, коли ви будете вже розуміти принцип дії цієї вправи. Вправа дуже легка насправді, але вона так круто підтягує другу, оце от, е, частинку другого підборіддя і в цілому овал обличчя, що ви будете в шоці, якщо ви будете робити кожного дня цю вправу, ну хоча б місяць. Зміни будуть помітними вже через місяць. Отже, що це за звичка? Ця звичка також пов'язана з язиком. Це дуже просто. Ви е, стоїте, приліплюєте повністю язик до піднебіння І робите ковток. От прям з прилипленим язиком. Таким чином це виглядає. Подивіться, коли я в розслабленому вигляді, в мене отут от як провисання йде. Як тільки я роблю оте от як ковточок з, прилип... з приліпленим язиком до піднебіння, виходить таким чином. Так? Бачите, тут працює під'язиковий м'яз, який нам якраз укріплює цю зону, і у вас не буде другого підборіддя. Якщо воно навіть вже є, ви його мінімізуєте і реально підтягується ця зона дуже круто. В першу чергу в нас при регулярних заняттях змінюється овал обличчя, ідуть всякі набряки і підтягується ця зона. Отже, дівчатка, закликаю, коли вам нема що робити, згадайте по цю вправу і поробіть її скільки зможете. Ну, тобто стоїмо і так. Язик туди-сюди, туди-сюди, приліплюйте, відліплюйте, приліплюйте, відліплюйте. Спочатку можете робити ковточками, ну просто так тоді швидко не буде у вас виходити. Але спочатку це можна робити як ковток. Угу. І третя суперкорисна звичка, яку я виконую кожного дня і не пропускаю, тому що від неї користі значно більше, ніж просто розправлення е, чола. Хоча це теж дуже круто. Дивіться, дівчата, від чого з'являються горизонтальні зморшки на чолі? В першу чергу вони починають з'являтися, коли в нас є десь зажими в сухожильному шоломі. Тобто десь спайка, зажим. І, звичайно, з віком зажимів стає все більше і більше. І що відбувається? Чоло починає в нас нависати, і отут от тканинки спускаються вниз через оце, от то, що в нас тут зажато, і утворюються горизонтальні зморшки. Звичайно, для того, щоб цього уникнути, потрібно не допускати оцих от зажимів спайок на сухожильному шоломі. Якщо навіть вони є, все одно їх треба розрухати. І тоді у вас відпуститься зажим, і коли ви вже будете масажними рухами пропрацьовувати чоло, воно буде вам набагато ефективніше. Тому що якщо у вас є зажим, а ви працюєте по чолі просто масажними рухами, але зажим нікуди ж не йде, так? І вас не зможе фізично відпустити оці зморшки розправитись, тому що тут все зажато. Отже, для цього нам потрібно робити масаж апоневрозу або, ще кажуть, сухожильний шолом. Крім того, перед тим, як показати, як це робити, я вам скажу, що масаж апоневрозу нам ще дуже круто впливає на е, ріст волосся і стан волосся. І е, ви бонусом отримаєте класну густу шевелюру і позбудетесь від випадіння волосся. Так що, дівчата, це вправа просто мега крута. Крім того, ще раджу це робити, коли у вас є головний біль. Перед тим, як пити таблеточку, просто зробіть собі масаж апоневрозу і подивитесь, що таблетка, скорше за всього, вже буде не потрібна.
Так що користі від цієї простої звички просто вагон цілий. Як правильно робити масаж апоневрозу? Дівчата, показую на, на шкірі. Дивіться, ми не просто отак от ковзаємо по шкірі пальчиками, ми ніби пальчики втопили і вглиб пром'яли, вглиб пішли. Тобто ми не просто отак от ковзаємо, а вглиб працюємо з тканинками, розрухаємо їх. Тому, дівчатка, це є дуже важливо. Ми беремо пальчики, от втопили і починаємо розрухувати оце от прям тканини, цілими масивами здвигати їх доверху і проходитись так по всій, по всій голові. Ви можете йти таким чином, можете перетираючими рухами так порухати. Крім того, ви можете взяти волосечко в такий зажим і потягнути себе в різні сторони. Вправо, вліво, вперед, назад. І таким чином, крок за кроком, пройтись по всій волосистій частині голові. голови. Дівчатка, такий масаж можна робити від хвилинки, ну і там п'ять хвилин на день буде достатньо. Але головне, щоб це стало вашою звичкою, ви робили його кожного дня. Гарантую, що вже через місяць ви побачите перші дуже круті результати після того, як ведете ці три прості звички в своє життя. Ну, а якщо вам було корисно таке відео, звичайно, я чекаю від вас реакції. Ставте своє серденько, коментуйте. Ну і не забувайте підписуватись, тому що тут найближчим часом буде дуже ще багато всього цікавого та корисного. Я вас всіх чекаю і рада бачити завжди.